Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами помандруємо у чарівний світ Всесвіту.
Ми з вами живемо на планеті Земля. Наша планета велика та гарна, має форму кулі. Подивіться, яке ж забарвлення має Земля. Вона має багато блакитного кольору, жовтого, є коричневий та зелений кольори. Блакитний колір – це колір води, це моря, океани, ріки, озера. Жовтий колір – це колір суші. Суша там, де ми зараз, суша, де нема води. Коричневий колір – високі гори, зелений колір – це густі ліси. Людині завжди було цікаво знати, як і коли утворилася Земля, планета, на якій вона живе. На цю тему існує багато припущень. Одне з таких, що небо – це перекинута чаша, а наша Земля ніяка не куля, а величезний коршик, у якого, як і у всякого коршика, є край. Але не може кошик висіти в повітрі, тому вона лежить на трьох величезних китах. Коли ж кити прокидаються, то на землі відбуваються землетруси. Людям знадобилося багато років, щоб довести, що Земля має округлу форму. Вам здається, що наша Земля дуже велика? Ні, вона лише маленька планета у величезному всесвіті. Її оточують близькі сусіди – Сонце, Місяць, інші планети, астероїди. Усі разом вони утворюють сонячну систему. У центрі цієї системи наше Сонце, а довкола нього обертається 8 планет-подружок – Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Та інші небесні тіла, супутники планет, астероїди, комети. Головна роль у сонячній системі належить Сонцю. Це велетенська зірка, яка здається більшою і яскравішою за інших зірок, тому що розташована набагато ближче. Без світла і тепла Сонця наша планета була б холодною та неживою.
Місяць називають супутником Землі. А знаєте чому? Тому що супутник – це той, хто завжди поряд. Ось і місяць на весь час обертається навколо нашої Землі і ні на секунду не зупиняється. Місяць буває круглим, буває схожим на скибку кавуна, а буває схожим лише на половинку бубличка. А все це через те, що й із Землі ми бачимо лише один бік місяця, що освітлюється сонцем. Усі планети знаходяться далеко від нас. Усі вони видні лише яскравими точками, і їх легко сплутати із зірками. Всі планети Сонячної системи кружляють навколо Сонця. Кожна планета облітає Сонце з різною швидкістю. Найшвидша та найближча до Сонця планета – Меркурій. Ця планета ще й найменша в Сонячній системі. Сонце обігріває цю планету в 7 разів сильніше, ніж Землю. Поверхня Меркурія скеляста та покрита кратерами від ударів метеоритів. Тут майже немає повітряної оболонки, тому вона не захищена від палючих променів сонця. На цій стороні, яка звернена до сонця, нестерпно жарко, а на звороті дуже холодно. Тому існування життя на Меркурії здається неможливим. Венера – друга планета від Сонця. Завдяки своєму яскравому сяйву її добре видно на небі. Венера трохи менше, ніж Земля. Знаходиться вона до нас найближче всіх інших планет. Поверхня Венери дуже гаряча. Планета оточена густим шаром отруйних газів. А все тому, що на Венері багато вулканів. Ними вкрита майже вся планета. Вулкани вивергають розжижену лаву, яка розливається на поверхню планети, а хмара попелу та отруйного газу викидається вгору. Марс – четверта планета від Сонця, холодна та скеляста планета, вкрита червоним пилом. Через це Марс називають червоною планетою. За розміром Марс менший за Землю майже вдвічі.
У Землі є супутник Місяць, так і Марс має два супутники – Фобос і Деймос. Вони не округлі, а витягнуті та схожі формою на картоплини. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Планета складається майже з одних хмар. Ці хмари мають різні відтінки – червоний, жовтий, білий. Тут дуже часто бувають шторми, блискавки. Юпітер має 66 супутників. Сатурн – друга за розміром та шоста від Сонця планета. Одна з найкрасивіших планет Сонячної системи. Його гордість – сім широких кольорових кілець, що схожі на поля капелюха. Вони складаються з крижаних часточок, гірських порід та пилу. Коли дивишся з Землі в телескоп на кільця Сатурна, вони зливаються один з одним, тому здається, що у Сатурна всього лише одне широке кільце. Сатурн має багато супутників. Самий найбільший супутник – Титан. Він більший навіть за планету Меркурій. Далі від Сонця знаходиться Уран і Нептун. Ці планети дуже схожі, вони приблизно однакові за розміром, складаються з газів та оточені тонкими кільцями. На поверхні планети Нептун дмуть сильні вітри. Вони проносяться над планетою зі страшною швидкістю. Нещодавно в Сонячній системі було не 8, а 9 планет. Дев'ятою планетою вважався Плутон – куля з крижаних брил. Але зараз вчені відносять Плутон до карликових планет, і в Сонячну систему він не входить. Плутон так далеко, що вчені про нього майже нічого не знають. Діти, а ви любите спостерігати за зоряним небом? Якщо ми подивимось на небо безхмарним темним вечором, то побачимо багато зірок на ньому. Здається, що у небі горять крихітні яскраві лампочки. Що таке зірка? Це велика і дуже яскрава куля у далекому-далекому космосі. Зірки просто величезні, вони набагато більші за нашу Землю. Зірки, які знаходяться близько один від одного, вчені об'єднують у групи і називають сузір'ями. З давніх давен люди вигадували казки про сузір'я. Їм здавалося, що зірки нагадують тварин або чарівних істот.
Любі мої дітки, сьогодні ми з вами дізнались багато цікавого про Всесвіт. Гадаю, вам сподобалась наша подорож?